Вітаю! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправи на основну властивість дробу. І в першому із номерів нам потрібно вияснити, котрі дроби будуть скоротними і їх можна ще скоротити, а котрі, відповідно, нескоротними і не потребуватимуть цього. Наприклад, у нас є дріб сім восьмих. І сім, і вісім – це такі числа, які діляться максимум на один, якщо говорити про них обох. Вони є взаємно простими. Тобто сім ділиться на один і сім, а вісім може там і на один, і на два, і на чотири, і на вісім поділитися. Але немає спільного числа, на яке ділились вони обидва. Тому даний дріб буде нескоротним. А отже, його скорочувати не потрібно, тому ми його не будемо виписувати. Далі у нас є друге число, це вже шість дев'ятих, і шість дев'ять ділиться на три, тому ми його переписуємо. Для того, щоб скоротити цей дріб, можна піти кількома шляхами, кількома способами. Перший із них – це закреслити одне з чисел. Ми говорили, що вони діляться на три, тому ми це поділимо. шість на три – це буде два. І дев'ять теж поділимо на три, лишиться три. Отже, в нас лишиться дві третіх. Так робити можна, але є й інші способи, як це зробити. В третьому прикладі у нас вісім дванадцятих. Вони щонайменше обидва числа парні і чисельник і знаменник. Отже, їх можна хоча б на два скоротити, тому ми третє теж переписуємо. І спробуємо його скоротити трішки іншим способом. Наприклад, розкладемо на множники. дванадцять і вісім вони діляться на два. Якщо ми вісім поділимо на два, лишиться шість. І ми можемо написати, що це два помножити на шість. А якщо дванадцять будемо ділити на два, то лишиться, перепрошую, шість лишиться в цьому місці, а в цьому буде тільки чотири. Таким чином ми бачимо два однакових множника, які можна просто так викреслити. Замість них можна лишити по одиничці. І в нас є ще чотири і шість. Ми їх можемо вже скоротити так, як робили в першій дії, не розкладаючи далі на множники, що замість четвірки при діленні на два лишиться два, а шість при діленні на два лишить нам три. І будемо мати дві третіх. Що це для нас означає? Що ми мали і в другому, і в третьому завданні цього номера однакові дроби, просто вони ховалися під різним виглядом. В четвертому прикладі в нас є три десятих, і три і десять вони діляться максимум на один, є взаємно простими, а отже дріб нескоротний, і ми його переписувати не будемо. В п'ятому прикладі є дріб, який містить і дев'ять, і двадцять чотири. Здавалося б, ну на два не діляться, але діляться на три. І на три нам потрібно буде їх відповідно скоротити. дев'ять поділимо на три буде три, а двадцять чотири поділити на три буде вісім. Тобто ми маємо три восьмих і переходимо до шостого прикладу. Там є і одинадцять, і десять, але вони діляться максимум на один і є нескоротним дробом. Тому ми з ним робити нічого не будемо. А от у сьомому В сьомому на нас чекає чотирнадцять і сто. Вони є парними, тому діляться щонайменше на два. Отже, це наш претендент на скорочення. І ми їх переписуємо та скорочуємо. Після нашого скорочення потрібно перевірити, чи сім і п'ятдесят не діляться на одне те саме число більше, ніж один. Власне, так і є, тому ми сьоме завершили. У восьмому є два числа, які закінчуються п'ятіркою, це двадцять п'ять і сімдесят п'ять. Якщо числа закінчуються на п'ять або на нуль, то їх можна поділити на п'ять, а отже і тут ми можемо це зробити. Ми можемо двадцять п'ять поділити на п'ять, буде п'ятірка. До речі, можна ось так зразу записувати, нічого не викреслюючи. І сімдесят п'ять теж можна поділити на п'ять, але це вже трішки складніше, буде п'ятнадцять. Ми могли б зразу поділити на двадцять п'ять, але п'ятнадцять і п'ять теж закінчується на п'ятірки, можна ще на п'ять поділити. п'ять поділити на п'ять буде один, а п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. В дев'ятому прикладі в кінці у нас є по одному нулику, тобто ми можемо поділити щонайменше на десять, і це потрібно буде робити. Тобто ми могтимемо прибрати по одному нулику і лишити двадцять одну тридцять п'яту. Але таке завдання може бути досить підступним. Власне, чому? Бо двадцять один тридцять п'ять ніби як виглядають різними числами, але насправді діляться на сім. двадцять один ділимо на сім будемо мати три, а тридцять п'ять ділимо на сім будемо мати п'ять. Тому ми його скоротили. І десятий останній приклад тринадцять і тисяча. тринадцять – це просте число, як і одинадцять, воно ділиться на саме на себе і, відповідно, на один. А тисяча ділиться і на інші, але не на тринадцять. З цим завданням ми справилися. На нас чекає ще один номер. Нам потрібно записати відсотки у вигляді звичайного нескоротного дробу. Що це таке? Ми це вже робили, але зробити його ще раз не завадить. Що потрібно робити в такій ситуації? Бачите, в нас є чотири відсотки. Символ відсотка – це означає ділення на сто, тому ми можемо написати чотири і написати, що ми його будемо ділити просто на сто. Або записати у вигляді звичайного дробу чотири сотих і скоротити цей дріб. чотири і сто можна поділити вже зразу на чотири. Замість четвірки ми напишемо один, бо чотири поділити на чотири – один, а сто поділити на чотири буде двадцять п'ять. Отже, будемо мати справу із числом одна двадцять п'ята. Так само ми можемо зробити і із тридцятьма відсотками. Тобто тридцять відсотків ми теж можемо переписати таким способом. Але, наприклад, цього разу я не буду писати, що це буде тридцять поділити на сто, а я запишу це за допомогою риски дробу. В чисельнику буде тридцять, в знаменнику буде сто. Ми можемо чисельник і знаменник скоротити на десять і лишиться три десятих, а три десятих уже є нескоротним дробом. Ось таким чином ми завдання зробили. Це були досить прості, але важливі вправи на основну властивість дробу. Спробуйте зробити схожі. Он, власне, і останній номер, тільки два завдання потрібно доробити, вон, тільки вони лишились.
А на сьогодні все і до зустрічі наступного разу.